Сьогодні на нашому занятті ми поговоримо про комп'ютерні пристрої та програми. І дамо відповідь на питання, що робить комп'ютер комп'ютером, які складові в комп'ютері найважливіші і чи, чи всі програми працюють однаково на пристроях. Відповіді на ці питання ти можеш потім в кінці заняття написати в особистих коментарях до завдання. Починаючи з другого класу, ви знаєте, що комп'ютер – це пристрій для роботи з даними. Тобто комп'ютер, він може і шукати інформацію, і зберігати інформацію, і оброблювати її, і передавати. Зараз будь-яку професію, яку б ми не взяли, майже, майже завжди людина користується комп'ютером. Чи ви прийдете в супермаркет, чи ви зайдете в бібліотеку, чи архітектор, який працює на будівництві. Тобто без комп'ютера уявити наше життя неможливо. В наш час розвиток комп'ютерних технологій йде дуже стрімко. Минулого заняття там в Google класі у вас було завдання, ви мали переглянути відео, там коротеньке, про те, як розвивалися ноутбуки від найбільшого за розміром до найменшого нетбука, який ви можете зараз носити в маленькій сумочці або в своєму рюкзачку. Перший вид – це персональні комп'ютери. Ось вони, бачимо. Це ваші особисті комп'ютери, це ваш може бути або стаціонарний П К, або ваш планшет, або ваш особистий а, смартфон, або це може, може бути ваш ноутбук чи нетбук. Друге – це суперкомп'ютери. Ось вони. Це великі комп'ютери, які займають дуже багато місця. На них зазвичай робляться великі обчислення або зберігається багато інформації. Можна сказати, що вся інформація інтернету зберігається на суперкомп'ютерах. І третій вид – це мікрокомп'ютери, про які ми з вами спілкувались на минулих заняттях. Це маленькі такі комп'ютери, які знаходяться в звичайних пристроях, які ми використовуємо в побуті. Тобто це можуть бути пилосос, пральна машинка, кавоварня, будь-який взагалі електронний пристрій вже містить в собі маленький мікрокомп'ютер. Давайте з вами більш детально поглянемо на портативні комп'ютери. Здається, мені ви всі впізнали ці портативні комп'ютери. Напишіть, будь ласка, в особистих коментарях до завдання, які з цих портативних комп'ютерів у вас є. Тобто це у нас ноутбуки та нетбуки, або ноутбук-трансформер, ось він так виглядає, Це в нас що? Це в нас у нас з вами розумні окуляри, смартфон, планшет, розумні годинники. Так? Я сподіваюся, що ви не путаєте розумні годинники та фітнес-трекери. Давайте з вами більш детально розглянемо, з чого складається персональний комп'ютер. Будь-який персональний комп'ютер складається з пристроїв введення, а також пристроїв виведення. Бувають ситуації, коли в комп'ютері є єдиний пристрій, який є одночасно і пристроєм введення, і пристроєм виведення. Ну, наприклад, якщо ми об'єднаємо сканер разом з принтером, то ми отримуємо Б Ф П, багатофункціональний пристрій. То це пристрій одночасно і введення, і виведення. Але головний пристрій – це пристрій, який у нас з вами займається обробкою наших даних, це системний блок, в якому знаходиться мозок нашого комп'ютера, це процесор. Ось він наш мозок з вами. До базових пристроїв введення, які є в комп'ютері, можна віднести сканер, камеру, мишу, клавіатуру. Але обов'язковими в персональному комп'ютері мають бути клавіатура та миша. Пристрої виведення – це колонки, монітор, принтер та багато інших. Можливо, ми з вами ще сьогодні їх розглянемо. Дивіться, обов'язковим пристроєм виведення, без якого не можна працювати за комп'ютером, є монітор. Також, якщо це у нас з вами стаціонарний комп'ютер, це колонки. Давайте поглянемо на більш крутий комп'ютер, який, ну, може знаходитись, наприклад, в нашому кабінеті інформатики. От зараз я буду ставити галочки, що в мене вдома є. В цьому комп'ютері є мікропроцесор, є мікрофон, через який записується інформація або передається, є веб-камера, є клавіатура, бо це базовий пристрій, є мишка, є графічний планшет, і сканер, і пристрої виведення. Це принтер, ви всі знаєте, що це за пристрій виведення, який друкує інформацію. Є проектор, який може підключатись до комп'ютера для того, щоб вивести зображення на великий екран. Плотер. Плотер – це такий великий принтер, який друкує великі такі плакати або великі, дуже великі зображення. Монітор.
Колоночки. Через які ж пристрої у нас з вами відбувається введення даних? Ну, перший пристрій ви знаєте, це у нас клавіатура. Це що за пристрій? Миша. Це у нас з вами сканер, мікрофон. Ось це називається геймпад. Можливо, в когось він навіть вдома є. Це у нас термінал, тачпад, ігровий руль. Знову ж таки, різні якісь датчики-сканери. Датчики-сканери у нас з вами. І графічний планшет. Отже, ми з вами розібрали з пристроями введення даних. Далі дані потрібно якось зберігати та обробляти після того, як ми їх ввели в комп'ютер. Головний пристрій, ось він у нас головний пристрій у нас з вами, це системний блок, в якому знаходиться всередині пристрій для зберігання даних. Це у нас з вами жорсткий диск, це у нас з вами процесор, який займає обробкою інформації, це оперативна пам'ять, дуже така старенька, яка займається також зберіганням даних. В кожного у вас вдома, певно, є флешка, на якій ви зможете зберігати інформацію. У нас з вами є диск, але зараз вже епоха дисків трішки відходить, але досі бувають ситуації, коли потрібно зберігати інформацію на дисках. В кожного, я думаю, що знайдеться якийсь диск ес ді-карта, яка часто використовується в професійних фотоапаратах. Пристрої виведення даних. Давайте з вами поглянемо. Це у нас з вами може бути монітор, пристрій, який є сто відсотків в кожного, в кого є персональний стаціонарний комп'ютер. Це у нас з вами принтер, це у нас з вами колоночки, проектор, плотер і три де принтер. І наостанок давай з тобою заглянемо всередину системного блоку. Головний в системному блоці є процесор. Але ці всі складові потрібно десь на чомусь поєднувати. І ось ці всі складові системного блоку поєднуються на материнській платі. Ось так виглядає сучасна материнська плата, на якій знаходиться процесор, жорсткий диск, ось так він виглядає зараз, більш сучасний, це він називається ес ес ді.
Блок живлення, який живить наш комп'ютер, оперативна пам'ять, відеокарта – дуже дорогий пристрій, який потрібний нам для відеоігор або для якихось графічних великих задач. Звичайно ж, це охолодження, ще він називається кулер. І це все може збиратися в ось такому гарному корпусі. Якщо ми говоримо про пристрої, якщо ми говоримо, що вони у нас з вами бувають різними, давайте зараз відкриємо слайд з комп'ютерними видами. Ну, наприклад, портативні комп'ютери, то виникає питання, чи всі програми можуть бути однаково працювати на, на різних. Якщо це, наприклад, ноутбук і стаціонарний П К, то дійсно там програми у нас працюють однаково, що на портативному комп'ютері, ноутбуці, що на стаціонарному П К. Ми з вами не можемо запустити, наприклад, програму, яка написана під стаціонарний комп'ютер або ноутбук, на смартфоні. Чому? Можливо, хтось знає, якщо знає, то напишіть. Але я дам підказку. Наступне наше заняття буде присвячене операційним системам. І от якраз таки від операційної системи залежить, як буде працювати та чи інша програма в більшості випадків. І на різних пристроях у нас з вами можуть бути різні операційні системи. Ви вже добре знаєте, що є програми, які працюють на айфонах, а є програми, які не працюють на айфонах. Є додатки, які можна встановлювати на Android, а є додатки, які не можна встановити на Android. Отже, ми з вами знайшли відповіді на наші три головні запитання. Це що робить комп'ютер комп'ютером, які складові найважливіші, і чи всі програми працюють однаково на всіх пристроях. Будь ласка, напиши в особистих коментарях до завдання відповіді на ці запитання. Коли ти вже напишеш відповіді на запитання, можеш переходити до виконання практичного завдання, а після того, як виконав практичне завдання, переходь до виконання інтерактивних вправ.